Але мити треба, бо то така жара, якщо не помити, то все прилипне аж від шиї до грудей, і від грудей до живота, і від живота піде нижче волосся. Тому треба мити обов'язково. А хто помиє? А якщо, а якщо ні, то? Так що хто ще не стригся і парить голова, то йдете сюди на Грінченка справа, салон по сходах. Є зліва, є справа. Йдете справа, продукти кавуни минаєте, є справа, бульбу купляєте, йдете зразу в перукарню справа, постригли вас файно, помилися і пішли далі собі робити свої справи. Кожен день вони валять з восьмої ранку до восьмої вечора. Але сильно, сильно ми їх намилили шампуня Head and Shoulders, дали трохи холодної води, трохи теплої додали. І все, змили і маєте результат.